Сьогодні ми готуємо творожну запіканку. Рецепт дуже простий, простіше і не придумаєш. Нам потрібно 700 г творогу, 3 курячих яйця, 4 столових ложки манної крупи, пів чайної ложки солі, 3 столових ложки цукру і ванільний цукор. Також 4 ложки сметани. Все це потрібно перебити блендером. Коли нема блендера, перемішуємо рукою. Получилася ось така однорідна маса. Тісто на запіканку готове. Сьогодні я запіканку буду готувати в мультиварці, тому беру форму від мультиварки, змащую її маслом. Наша форма для запікання готова. Беремо нашу масу, викладуємо її у форму, розрівнюємо масу. Орієнтуйтеся на те, що маса не підніметься. Скільки у вас і є творожної маси, такий об'єм і вийде в кінці. Готово. Я буду випікати на режимі випічка приблизно 60 хвилин. Якщо ви будете випікати в духовці, також повторюєте дану процедуру з формою, в якій будете випікати, при 160 градусів приблизно 50 хвилин. Включаємо на режим випічка. Закриваємо кришку, залишаємо. Запах дуже апетитний та дуже ароматний. Але ми ще кришку не відкриваємо. Залишаємо на 40 хвилин в мультиварці. Також не забуваємо зняти з підігріву. Ну що, глянемо, що у нас вийшло. Ось така вона рум'яна получилася. Давайте глянемо, яка вона при розрізі. Я посипаю пудрою. Ви можете посипати чим бажаєте. Також я її подаю із сметаною. Всім смачного! Якщо вам сподобалося дане відео, ставте обов'язково лайк, підписуйтеся на канал. До зустрічі з новими рецептами.